Попри відстань, маріупольчани відзначили День рідного міста. У центрі «Я Маріуполь Хмельницький» організували захід. Свято розпочали телемостом із містами України. Відеопривітання у піснях та віршах нагадали, попри відстань, маріупольці залишаються однією родиною.
Маріуполь – це моя батьківщина, це там, де море, це там, де мої батьки, це там, де друзі, це міста там, де я бувала. Я, звісно, мрія, щоб війна закінчилась і скоріше місто повернулося знову до України, щоб ми всі жили як, хоч не раніше, але, може, сподівалися на все краще, те, що ми хочемо.
Для дітей організували ігри та творчі заняття. Дорослі відвідали урочисту програму. Лунали пісні, вірші, а найактивніших маріупольців відзначили подяками.
Зараз ми показуємо, що ми сила, що ми є, що ми любимо наше місто.
Завершилося свято частування за спільним столом «Смаки Маріуполя». Гості куштували традиційні страви, ділилися теплими спогадами рідного міста. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».